Всіх вітаю на каналі Борець. Минулого разу ми працювали з сайду в кімоно. Подивитися можете ось тут. Сьогодні попрацюємо без кімоно, покажу три своїх коронки, три сабмішена без кімоно з положення сайд. Почнемо зараз з таких простих, це буде в нас американа. Часто буває таке, що коли контролюю сайд, опонент дальньою рукою віджимає передпліччя мене в голову. В цей момент, коли він віджимає мене в голову, я дальньою рукою вільно підхоплюю за плече, підтягую до себе ще ближче і своєю ж головою так трохи проштовхую руку вперед. Таким чином. То мені потрібно кут змістити, щоб мене не штовхало в голову від себе, а я зміщую кут, трошки руку переводжу вперед. Тобто я підтягую плече і вперед. Потім з цього положення є декілька варіантів, як забрати кисть. Якщо рука опустилася низько, я можу забрати кисть і з-під голови. Таким чином. Мені подобається варіант, коли я пропускаю руку і я переводжу руку з-за голови, ліктем віджимаю хорошо голову в сторону і в цей момент забираю за кисть. Опускаю руку, прижимаю максимально її вниз. В моменті, коли я забираю кисть, прижимаю руку вниз, вільною рукою забираю себе за кисть, змикаю замок. Виходить в нас такий прийом, називається американо. З цього положення, як її допрацювати. Головне, коли буду робити, я кидаю вагу максимально вниз, прижимаю опонента донизу. Далі кистю так малюю по килиму на півколо. І іншою рукою вільно піднімаю лікоть догори. На півколо, лікоть догори. Виконую прийом. Но ні в якому разі я не згинаю руку і не роблю таким чином. Так рука просто прогинається, але не ламається. Обов'язково я прижимаю її донизу, мої руки і вага знаходяться на руці в опонента. Кину вагу максимально донизу, ліктем хорошо контролюю голову, передпліччя піднімаю догори і в моменті я кистю малюю на півколо. Кисть від килиму стараюсь не відривати. Тобто я проводжу кисть, піднімаю лікоть догори. Другий, він йде поруч біля американи, це кімура. Кімуру зручно робити в no gi, коли опонент робить на мене креветку, я забираю кімуру і цим захватом і маю і хороший контроль, і далі в мене відкривається безліч таких опцій для подальших сабмішенів. Опонент робить креветку, в моменті, коли робить креветку, я забираю захват кімури. Захват кімури я роблю таким чином. Я контролюю кисть спершу, прижимаю кисть донизу і з-під плеча так опоненту забираю кімуру. То я не так, що прям беру зразу кімуру, а я прижимаю і з-під плеча забираю замок. Завжди, коли я роблю кімуру або американу, я беру замок руками отаким чином, без великого пальця.
Раз, два. І важливим моментом є те, що коли я забираю кімуру або американу, я не тягну руками до себе, в мене руки лише фіксатори, а я сам грудьми прижимаюсь до руки опонента. Прижався. Допрацювати кімуру можна різними варіантами. Зараз ми розберемо самі основні. Якщо я забрав кімуру, опонент знаходиться збоку, да, я залишаю коліно перед головою, іншою ногою переступаю і своїм коліном підпираю спину опоненту, щоб він не лягав назад на спину. Далі прижимаюсь дуже сильно грудьми до ліктя, витягуюсь, роблю такий хороший натяг і потім спиною заводжу кисть до потилиці. Якщо в моменті я забираю кімуру, опонент лягає на спину, я змінюю кут і лягаю на бік. Таким чином. Обов'язково, коли я забираю положення збоку в кімурі, я прижимаю голову і плечі донизу. Якщо я залишу голову зверху, мені ногою будуть відсікати голову назад, да, відводити, або я можу втратити якось баланс, може на мене накрити. Тому я обов'язково весь стягуюсь донизу, кидаю вагу максимально вниз. Самий кращий кут для виконання кімури – це, звісно, 90 градусів. Тобто в лікті і в плечовому суставі суглобі повинен бути кут 90 градусів. Зміщуюсь набік, вільною ногою переступаю голову і наступаю ногою на килим. Трикутник закривати не обов'язково. Навіщо я це роблю? Бо якщо я почну тягнути руку таким чином, вона буде мене накривати, так, і положення я втрачаю. Тому важливо, коли ми забираємо сайд, я переступаю голову і своїм стегном контролюю дуже хорошо голову, щоб опонент не рухався. І по тій же траєкторії кисть заводжу до потилиці, допрацьовую кімуру. І третій варіант кімури – це якщо я забираю замок і опонент встигає забрати також замок руками, прижати до себе руки, що я не можу витягнути або першим варіантом, або другим варіантом. Опонент забирає замок, прижимається дуже сильно, але в мене вже є хороший захват. Руками я взяв за захват. Що робимо далі? Я переступаю ногами, як на больовий, однією ногою, і в моменті переступаю іншою ногою і сідаю як на больовий важіль ліктя. Зазвичай опонент буде підніматися за мною, як в черепаху піде. Ми опиняємось в положенні така зворотня кімура. Як тут ми допрацьовуємо? Якщо опонент тримається, та, такий потужний, я прижимаюсь максимально грудьми до кисті, спиною роблю хороший натяг в плечах. Обов'язково цією ногою я контролюю таз, ноги ні в якому разі не схрещуємо. Ця нога контролює таз, а цією ногою сильно проштовхую голову від себе. І спиною звертаю руку, допрацьовую кімуру.
Зараз розглянемо третій прийом з положення сайду. Зазвичай, коли ми забираємо сайд, опонент буде робити в більшості це креветку, рухатись на мене. Да? Тобто, коли ми забираємо сайд, в нижнього є два варіанти, як він може розвивати боротьбу. Піти або на мене робити креветку, або піти від мене в черепаху, тоді ми забираємо спину. Зазвичай це буде креветка, опонент буде мене виштовхувати, розвивати дистанцію, старатися вставити ноги. В моменті, коли він, і ще такий важливий момент, зазвичай опонент дальньою рукою буде перед плечем мене штовхати в голову. То зазвичай ця рука буде зараз отут знаходитись в мене. Це дуже правильне рішення віджимати голову, тоді ви зможете трохи дистанцію розірвати, щоб туди ставити коліна, якось рухатись. Бо якщо ви будете штовхати в груди, да, в цьому сенсу дуже мало. То вас будуть прижимати, це буде робити дуже важко. То зазвичай всі будуть вижимати так в голову. В моменті, коли опонент робить креветку, віджимає вас голову, ви руку пробираєте яким чином? Або за біцепс протягуєте її вниз, або просто вибиваєте руку з-під лікоть. Тобто вам головне, що зробити? Провести руку ось до опонента. Але дивіться, не вниз, не до себе, а бажано провести руку до голови опонента таким чином, щоб плече лягло хорошо на шию. Провожаю руку таким чином по ситуації. Або затягую за руку. В моменті, коли я затягую руку, я завожу своє плече прямо під плече опонента і гостру частину руки я повинен покласти на шию. Протягнув, сунув. Але захват надто глибокий, такий, щоб мені вистачило забрати замок. Тягнув, забрав. Грудьми своїми закриваю хорошо плечі, щоб опонент не міг зробити рух назад на спину та не зміг руку витягнути. Потім я закриваю замок. Але як ми його закриваємо? Спершу я ліктем потилицю протягую донизу, і тільки потім, коли я вже протягнув потилицю, я закриваю замок. Вільну руку кладу на спину опоненту. Дуже важливо протягнути потилицю і закрити замок таким чином, це буде набагато легше, тому що якщо я буду просто старатися зразу зімкнути руки, опонент буде витягувати шию, вирівнюватись, і в мене захват не вийде зімкнути. Тому краще завжди звикати голову протягувати донизу. Протягнув, забрав, протягнув голову, і тут вже рука легко лягає на біцепс, я закриваю замок. Тепер, як мені задушити? Я стаю на пальці ніг і всю свою вагу кидаю собі на захват, стягуюсь вниз. Ні в якому разі, коли ми забираємо дартс, я не зжимаю просто силою рук. Обов'язково, коли я забрав замок, я розслабляю свої руки, але тримаю захват при цьому максимально зібраний. Стою на пальці ніг, піднімаюсь високо ногами і хорошо кидаю вагу собі на захват.
Дуже важливо, коли ми забираємо дартс, лягти хорошо грудьми на плечі, щоб зберегти положення опонента таким чином, що він лежить збоку. Бо якщо йому вдасться, я закрию дартс, лягти на спину, кут втрачається і задушити буде вкрай складно. Тому обов'язково я протягнув руку, затягую, плечем закриваю, грудьми закриваю плече, замок протягнув, закрив хорошо голову, закрив, закрив, все, плотно забрав замок. Став на пальці ніг, стягнувся, задушив. Сьогодні розібрали три варіанти сабмішенів з сайду: Кімура, Американа, Дартс. Пишіть в коментарях, що б хотіли ще побачити, над цим попрацюємо. Всім дякую за увагу, до зустрічі!